Всіх вітаю на каналі Мій щоденник життя, як воно є. Сьогодні ми приїхали в місто скупитися трошки вже на вечерю подарунками. Подарунками цього року такі більш символічні. Але всім будемо, до кого там, до бабки поїдемо на вечерю вже цього року. Бо в тому році я була в положенні, то було трошки важкувато <laughs> переносити вагітність, більше лежала вже в лікарні, бо плід був великий. Златославчик наш їв, <laughs> що всередині був, працював хорошо, що зараз він такий бутузик у нас. То боялися десь виїжджати, десь кудись їхати. Але мені здається, того року були ми у бабку на святий вечір. Напевно, що були, напевно, що їздили. Але цього році, я знаю, може до нас прийдуть куми. Зараз не, не до святкування, ні до чого, але знаєте, як дітки несуть вечерю батькам хрещеним, то будемо надіятися, що хтось прийде до нас. Але подаруночки ми покупляємо. Купили Златику бабусі з дідусем. <laughs> Купили це самі такі подарунки, які приносять посмішку. <laughs> Ось таке милота. Класна, класна попка. Колготочки. Красота. Це ті подарунки, які я би купувала, купувала і купувала. Для таких мацьопиків. Погода сьогодні, звісно, не базарна, зовсім не базарна. То сніг, то дощ сипить, але ми бистренько, поки місь мама посидить з Златиком, то ми швиденько сюди приїхали, поскуплялися, що там поскуплялися, то зараз вже будемо їхати додому. Будемо далі. Я знаю, що далі сьогодні неділя, що будемо робити, але роботи завжди вистачає. Як що неділя, що, неді... що, що будній день. Зараз десь ще маму заберемо та будемо їхати додому. Не знаю, як там будемо, що ми будемо робити. Ще сьогодні треба було їхати за сіном, по сіну бичкам, бо вже закінчилося. Але як такою погодою їхати, то напевно будемо брати сінажника вже їм люцерні, то будуть їсти поки. <clears throat> Така погода. Така от погода у нас взагалі. Жах той годі.
Зараз я вам буду показувати, що ми купили. Так, купили ми іграшку. Цікава іграшка, не знаю, що з нею робити, але заливається сюди будь-якась жидкость, там компотик, чай, водичка. І працює як, е, як кавова машина, чи як воно тут на, на, буде чашечку ставити, чи стаканчик, і собі дитина використовує як іграшку. Далі це нашому Златославу трон, або в нього звичайний такий горшечок без спинки, а купили йому зі спинкою. Будемо бачити. Далі це бабусі Жені духи, туалетна вода, не духи. Далі це похресниці моїй. Тут набір косметики. Я думаю, що для дівчаток це цікаво. Далі кумі одній набір, друга кума і ще третя кума. Це майже однакові набори, там тільки різний о, в цьому водичка, пінка для вмивання, а тут зволожуючий тонік. Далі це Маріні купили для косків. Буде малюватися. Так, це бабуся з дідусем купили нашим хлопцям красоту. Дамірелька, даш міряти?
Да.
Ага.
Ану, взувайся, пробуй. Ну як? Тепленько?
Да.
Ану, стань боком. Вони йдуть тепленькі, знизу йде підошва, але підошва йде як пропіняна. Ану, зніми, будь ласка. Пропі... Пінка, вона легесенькі такі взагалі на, на ножці. Тут теж вони тепленькі. Вони виглядають великими, але настільки вони легкі і тепленькі. А, така красота. Далі, ох, такий інструмент, самий головний для жінки, головне, що не мітла, а швабра. І вгадайте, хто подарив? Чоловік! <laughs> Далі кумові одному парфуми. Далі це похреснику чоловіка духи також. Це бабусі купили теплі штанішки такі, вона ходить в халаті зимою. Е, ну, колготи, як для старших жінок, я не думаю, вони не розглядаються як варіант, бо того, що ну, дуже тяжко надівати на ноги, а це, ну, зараз я покажу. Отакі от штанішки. Тепленькі, легенькі вони йдуть, а на манжетику не буде злітати. В общем, для старших жінок це дуже зручно. Так, далі. Це рукавички дідусьові, щоб не це. І такі от чашечки ще купили. Наймудріший дідусь, найкраща бабуся. Чашечка. І для бабусі фартушок. Вона любить чим потемніше для роботи. Ось така от красота. І далі ще одній бабусі чашечка. Теж найкраща. Найкраща бабуся. І антиперспірант. Все таки наші покупки були на сьогодні. Хочу зараз вам показати рецепт на новорічний стіл, ідею одного з салатиків. Може, комусь підійде, може хтось готує. Ми показа... Зараз я вам показала попередньо подарунки, які ми дарували кумам і рідним на Різдво. Ми Різдво вже відсвяткували. Ми показуємо це відео після Різдва, тому що ми подарунки не хотіли показувати. А сьогодні в нас тридцять перше грудня, і ми трошечки хочемо підготуватися до новорічного столу. І покажу один з варіантів салатів.
Цей салат називається «Чоловічий каприз». Він складається, як ви бачите, з м'яско, грибочки, цибуля маринована, корейська морква, яйця варені і плавлений сирок. І це все заправляється майонезом. Зараз я вам покажу, в якій послідовності воно викладається шарами, і покажу, в якій послідовності його я буду складати. Для цього салату його потрібна, потрібна глибока миска. У мене ось така вона глибока. В кого, може, є салатні мисочки для такі, зараз є глибокі салатниці, то можна і в таку складати. Тож починаємо. І так, в глибоку тарілку ми викладаємо рівномірно шаром м'яска. М'яско у нас яловичина. Яловичина відварена. Викладаємо її в тарілку. І зверху потрібно робити сіточку з майонезу. А так як в нас домашній майонез, то я легенько просто зверху покрию виделочкою. Так. Щоб не дуже змащувати його майонезом, насичувати. Бо це буде кожен шар перемащуватися майонезом. Звичайно, коли майонез в упаковці, то краще, бо сіточкою рівномірно розподілити по шарові. Так не дуже зручно. Але зато майонез домашній. Так. Далі в нас буде за майонезом іти цибулька. Цибулька маринована в оцеті і воді. У нас цибулька синя, солоденька. Вона по рецепту йде. Ну, я думаю, що якщо в кого нема синьої цибулі, то це не дуже страшно. Є зараз різних сортів солодкої цибулі і звичайної жовтої. І біла. А біла, звичайно, вона трошечки має пекучість більшу за жовту, але ну, я думаю, що якщо що, хто любить цибульку, то і жовтенька буде добре. Так. Шаром викладаємо цибульку, я вже змащувати майонезом не буду, бо вона лягає невеликим плотним шаром.
Далі за цибулькою ми викладаємо грибочки. Рівномірним шаром грибочки у нас протушковані на сковорідці, це шампіньйони. Цю юшечку, що в грибочках не треба. Все гарно змастили грибочки. Грибочки легше, звичайно, змащувати, як м'яско, бо м'яско чіпляється до виделки. Зараз наступним шаром після грибочків будуть яйця. Яйця я буду терти на терточці, щоб краще роз... Можна і кусочком, як гриби. Це хто як бажає. В салат іде три яйці. Я думаю, що буде... Я зараз не розповідаю, скільки, яку кількість я чого беру. Я все е, залишу в описі під відео рецепт цього салата. Я думаю, що, можливо, комусь і сподобається. Можливо, хтось і буде святкувати Різдво шостого числа, то собі буде мати як ідею. Яйце теж трошки змащуємо майонезом.
Далі у нас іде корейська морква. Викладаємо також шаром її. Корейська морква теж вдома роблена, бо є люди, які купують в коробочках. Але я думаю, що в селі в кожного є морква, часник, то можна робити і вдома. Далі натираємо, ні, ще, ще я морковку змащу майонезом, бо сирочки вже не буду зверху змащувати. Останній наш шар буде натирати сирки плавлені.
По рецепту потрібно після того, як натерти сирки, теж змастити майонезом і зверху просто прикрасити зеленню. Але я думаю, що буде краще, якщо сирки не змащувати майонезом, а вони будуть просто гарно лежати на морковці. Ось і завершила я один з салатків на новорічний стіл. Можливо, комусь підійде рецепт і хтось спробує. Всім дякую, всім смачного! Хочу всіх привітати з прийдешнім новим роком. Маю надію, що рік новий принесе перемогу нашій країні. Зараз це найголовніша мрія кожного українця. І я ж, в свою чергу, хочу подякувати всім, хто був зі мною в дві тисячі двадцять третьому році. Дуже приємно було бачити ваші коментарі, підписку на мій канал. Він ще дуже маленький, але в наступному році буде більше відео і цікавішого контенту. І обов'язково настане більше. Дякую всім вам! З новим дві тисячі двадцять четвертим роком!